Вітаю всіх, хто по ту сторону екрану. Це Перший міський телеканал, це кухня суші-бару «Суші Уші» і це ваше улюблене найсмачніше шоу з його незмінними ведучими, шеф-кухарем Богданом Соляником.
Та ведучим Олександр Сопельнік.
Сьогодні, як і завжди, приготуємо щось смачненьке, друзі, спеціально для вас, а допоможе в цьому нам наша чарівна гостя Владислава Кузічкіна, засновниця бренду «Торба». Владислава, привіт.
Так, всім привіт.
Привіт.
Як справи?
Все добре.
Як настрій?
Дуже добре.
Що будемо готувати сьогодні?
Я не знаю, мені потрібно задати вам це питання.
Готувати, друзі, сьогодні ми будемо фарширований перець, але це буде не той рецепт, до якого всі звикли.
Тобто це буде щось новеньке, тобто ми будемо фарширувати не всередину, а ззовні.
Ну, так. Ви зараз це побачите, друзі. Це буде перець з курячим філе та вершковим соусом та сиром. Це дуже легка страва, готується дуже просто, і зараз ми разом це з вами приготуємо.
Але я сподіваюся, що і дуже смачна. Тому що це що? Це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдане, давай швиденько пройдемось по тому, з чого починається приготування цієї страви. Ти нам даєш завдання, так, і ми будемо знайомити телеглядачів з нашою гостею.
Друзі, перше, що нам потрібно, це буде нарізати куряче філе. Цим буде займатися наш гість сьогодні. Нарізати потрібно просто дрібним кубиком, Саня. Для тебе супер завдання.
А ти мене проконтролюєш, будь ласка, що таке дрібний?
Звичайно, ми зараз разом будемо це з тобою робити, Сань, а тобі потрібно навпіл розрізати перець і відрізати всі зайві частинки.
Так. А якщо я вважаю, що там всі зайві частинки, що робити в такому випадку?
Ну, я тобі покажу, де є зайві, а де не є.
Так, добре, добре. Давай одразу весь перець, який у нас є, ми просто навпіл.
Так, просто навпіл, просто навпіл. <clears throat> Давай я також буду різати філе куряче. Ти подивишся, як я буду це робити, і так само раз, і таким кубиком.
Ні, ну ти це робиш професійно, а я аматорськи.
Ну, ми не будемо поспішати, тому,
Я таким великим ножем взагалі нічого не різала в цьому житті.
ну, нічого, зараз будеш. Сань, так, а тобі потрібно просто оце все вичистити та складай до себе на досточку. І тому, друзі, зараз що ми будемо робити? Нарізаємо наше філе, будемо його обжарювати, потім додавати наші овочі. Овочі у нас будуть морква, цибуля, часник. Це все ми будемо обсмажувати потім. Сань, як ти гадаєш, що потім?
І потім ми відправимо це все до духової печі.
Ні, <laughs> ні, ще рано до печі.
Ще рано.
Ми будемо додавати в наші вершки, це все затирати сиром і потім уже фарширувати наш перець. І тільки після цього ще будемо відправляти до нашої духової печі.
Ну, я думаю, що ми це ще повторимо протягом нашого шоу, так? А зараз давай поговоримо з нашою гостею.
Давайте.
Владислава, давай, я думаю, що вже телеглядачі Першого міського бачили тебе і чули про бренд «Торба», але в іншому шоу.
Так.
Це було ранкове, а це вже більш таке вечірнє. <laughs> Але давай поговоримо про те, що змінилося за той час, коли ти була в ефірі Першого міського.
Good evening.
Можливо, щось новеньке у вас з'явилось. Можливо, ви почали виготовляти одяг для чоловіків уже нарешті, тому що ми також хочемо виглядати гарно.
Так, я розумію, що чоловіки також хочуть носити торбу, але ні, ця категорія не для нас, це 100%.
І не стане ніколи для чоловіків.
Ні, з точки зору маркетингу, якщо чесно, я вважаю, що чоловіки – це взагалі така ніша товарна, якщо...
Це гарно.
Не дуже, не дуже. Ходімо, колега.
So sorry, але дівчата витрачають на себе взагалі наймого більше коштів, тому чоловіча категорія мене з точки зору як підприємця взагалі не цікавить.
Я покуру.
Ну, головне, що ти уточнила, знаєш, що з підприємця, так.
Як підприємця, так. <laughs> З іншими сторонами все добре. Але що я хочу сказати з приводу торби, реально трішки змінили концепт, і війна наразі потребує переглядувати якось взагалі інвестування у цей бізнес. У нас було 50% власного виробництва, але зараз обсяги зменшуються по власному виробництву, тому що все дуже-дуже стрімко дорожчає. Це стосується конкретно вартості, ні, навіть не матеріалу, то що долар там високий і матеріал збільшується у вартості, це одна сторона медалі, а інша сторона в тому, що послуги на пошиття, на виробництво, вони також зростають, зарплата зростає, всі податки зростають.
Матеріал.
Тобто у нас,
В цілому все, що там потрібно, все зростає, так?
так, якщо чесно, взагалі дешевше купувати речі у Туреччині, у Китаї, ніж виготовляти їх в Україні, це правда. Але мода та якісь стилі, вони дуже відрізняються, тому вимушені зробити своє, але своє коштує набагато дорожче, ніж імпорт.
А якщо там купувати в Турції, якось там переробити дизайн по-своєму, там щось підшити.
Та ні, то буде
<laughs> Ні, так.
Ну, це ти вже такий, знаєш,
вже Аліекспрес якийсь.
Андретан просто. <laughs>
Ні, взагалі така тенденція є. Багато стилістів, модельєрів беруть якусь річ, там переробляють, додають яких стразів, змужок. Ну це не для Кривого Рогу, це 100%.
Ні, Саня купував би, друзі, 100% якусь там.
якісь циганські речі. Все, що блистить.
Так, так.
Ну, від торби ми можемо зробити якісь там стрази. <laughs> All inclusive.
Ні-ні, це не про мене, я не знаю, чому він так вирішив.
У мене кісточка.
Все, так що нарізали, друзі, і зараз.
Диви, дуже гарно вийшло.
Ага.
І зараз, а ти що?
А я на місці. І так, Богдане, ну, Владислава вже нарізала курку, я вже підготував перчик. Що робимо далі?
Далі треба все додавати нам в нашу пательню. Давай я отак тобі допоможу, буду тримати, а ти все вигружаєш.
А мені як, ручками?
Все це що, Богдан?
Можеш отак от ножем, фух-фух. Як ти вдома це робиш, так само. По-домашньому.
Чудово. І так, Владислав, а якісь новинки з'явились у вашого бренду? Тому що ми тоді говорили, що там різні були костюми, в якому в одному з них ти була в студії, наскільки я пам'ятаю.
Так. Дивись, переглянули якось концепцію взагалі того, що відшивали, і взагалі того, що привозили на продаж людям. І взяла для себе таку тенденцію того, що краще продавати більш базові речі, ніж унікальні. Тому що у нашому місті, на жаль, ми не Київ, і у нас трішки не розуміють якісь такі вичурні, надто модні історії.
Угу.
Тому більш переходимо до таких базових.
Тобто люди звикли більш такого базового, звичайного, як у всіх.
Так. Так, середній сегмент, як і був, так і залишається. Так, костюми – це наша тема. У нас дуже крутий дизайнер, який їх виготовляє. Він там шиє моделі і на ЦУМ київський, але там вони коштують у рази просто дорожче. Будемо тішити вже знову з сезону наших людей також класними дизайнами. Дуже багато там стало відшивати боді. Особисто можу розповісти на 24-й рік, на сезон осені, які будуть тенденції, які ми вже привезли, взяли та зараз працюємо над створенням нової осінньої колекції.
Так, було б чудово.
Так,
Богдан просто як поціновувач жіночого одягу. Йому буде дуже цікаво <laughs> послухати.
Ще той постановочка.
Так, ну, якщо можна, так, тому що думаю, що нас дивляться і не тільки хлопці, але й дівчата, жіночки, і їм буде дуже цікаво.
Жіночки. Так, і давайте я вас відволікую, і ми трішки потрібно закінчити нашу.
треба щось, так?
Ти знову хочеш, щоб ми щось робили.
Звичайно.
Ми так мило спілкувалися. Ти так гарно сам все робив, <laughs> і все було прекрасно.
Санечка.
Мені взагалі подобається, коли чоловік готує. Ми можемо тут просто подивитись.
А чи якось ти так?
Моркевка.
Тобі потрібно просто нарізати також дрібним кубиком, як хочеш, як вдома там хаотично нарізаєш сам, а тобі соломка.
Як? Соломка. Тобто як вдома, так?
Тільки нормальна соломка, а не як ти вмієш.
А не як я вмію, так.
Слухай, ну насправді ми от з Владою, ми давно знайомі. І я пам'ятаю ще, мабуть, років 5 тому, і у нас...
Так. 7.
Ну, коротше, це було дуже давно, і я пам'ятаю, у нас є Невеличкий такий ринок, мабуть, і правильно ж, да? Риночок такий.
Так, так.
І там були у нас павільйони, я пам'ятаю, там ще мене дитина в садочок там колись вів, і ми постійно, ну не постійно, ладно, ми раз на раз не приходився, але заходили до магазину до Влади. Я пам'ятаю, що тоді, і зараз вже у тебе є свій магазин, так?
Два.
Два.
Тобто були часи, коли Владислава ще на базарі, так?
Ні, ну це блін.
Розумієш, є?
Була за цих, що зайдіть, джинсики поміряйте, так?
Зараз мене криворізький бомонд не зрозуміє. Тут така тьотя <laughs> майже на майбахі, а тут ти по базару якийсь розповідаєш.
Ні. Ні, так це ну, навпаки, це дуже круто, коли є от порівняння того, як початок, так, як це можна було робити і як це зараз відбувається у тебе в житті.
Я можу розповісти про це, так.
Насправді це красава, ну що можна сказати. А Саня поки там моркву нарізає.
Мені дуже подобається, що ти вмієш, знаєш, так завершити речення, яке ти так гарно почав, і так, ну, красава, чому б ні, так? Ні, це, ну дійсно, це така, знаєш, мені здається, історія, по якій можна відзняти якийсь серіал, знаєш, що от дівчина з базару, починаючи, торгуючи
Ну молодець, одним словом. <laughs>
Ти пам'ятаєш, що в мене самий великий ніж?
Помідорами.
житомирськими носками і прийшла до свого бренду. Ні, ну це дійсно дуже круто.
Друзі, а я хочу поки показати вам, якщо можна, крупним планом, який у нас професійний нарізальник Саня.
Я ще не дорізав.
Ось така соломка у Санька сьогодні вийшла. Ну, ти молодець.
Дивись, це ж під тебе.
А що, це велика?
Ну, товстенька, товстенька.
<laughs> Це він ще не бачив мій часник.
Це була найменша, яку я зміг зробити.
Ну добре, давай тоді я доріжу, хоча.
Давай. Мені здається, знаєш, тобі потрібно було починати це робити.
Це який випуск сьогодні? А ну давай. Ну, вже багато, так?
Ну, приблизно в районі 40 ми вже доходимо.
Ну, Сань, ти вмієш.
Ну, напевно, будемо закінчувати, так? <laughs> Бо нічого не виходить. <laughs> Не соломка в нас, нічого.
Зараз ми також додамо нашу моркву. В кінці додамо чесник. І це все будемо затягувати вершками та сиром. І потім начиняти наш перець. Так, добре.
Так, Владислава, на чому ми зупинилися? Ми зупинились на початку твоєї кар'єри, так? Але хотілося б почути все-таки про ці тренди 24-го року, осінні. Чи не тренди, а як правильно сказати?
Тенденції. Ну, це тренди.
Тенденції, так.
Нещодавно у Києві пройшла виставка Fashion 24, там, де можна побачити виробників України, які можуть гуртом продавати одяг свій на таких от частних підприємців. І тенденції взагалі вони беруться від крупних брендів, таких як Zara, Dior, і завжди нічого нового вже не трапляється. Ця вся історія, вона просто повторюється циклічно. Якісь речі випадають, якісь більш набувають популярності, як цього літа був леопард. Всі у цьому леопарді ходили. Слава Богу, цей тренд завершено.
<laughs> Закінчився, так.
Так.
На виставці майже не було нічого леопардового, але тематика 80-х, широкі плечі, великі жакети, брюки палаццо, кольори – це гірчиця та бордо, сірий, ну, осінні такі теми. Тай-дай колір – це такий вицвівший сірий. Все те, що вже було, воно просто циклічно повертається, так, і дуже популярні зараз денім речі, тобто це вицвівший джинс, часи Брітні Спірс, низька посадка, ну, якось так.
Повертається. Богдане. Угу. Ну, тобто, не дарма кажуть, так, що все нове – це добре забути старе.
Чого-то зашкварного немає. Ну, я б не сказала, що ми його забули. Леопард, він такий стрімкий, раз в 3 роки б'є по шапці.
Ні, ну знаєш, дякувати Богу, та хай мене простять всі жіночки, які весною виходять на зупинки і чекають маршрутки в леопардових лосінах. Але дякувати Богу, їх стає все менше.
А у тебе є в планах виїжджати за межі міста, наприклад, десь у Києві магазин робити?
Якщо чесно, я нещодавно була у Вінниці і подивилася на таку тенденцію. Мені прикро за моє місто в деяких форматах, тому що у нас, як би це сказати, бажаючих купити дуже мало, а місць, де ти можеш це зробити, дуже велика кількість.
Угу.
І, наприклад, у інших містах, більше до центру України, я думаю, що це пов'язано з війною, тому що все більше людей від'їжджає, і, наприклад, Вінниця, Київ, вона перенасищена людьми, і мало місць, де ти можеш щось купити, щось з'їсти смачне, і там є кошти, і там є заробіток. У нас трішки це все потихоньку вмирає, у нас тяжко, тому я, чесно думаю, розглянути якісь інші міста більш ближче до центра.
Слухай, ну а ось мені цікаво в порівнянні продажу магазину, а так і або інтернету. Де більше продаж? Чи там 50-50?
Я скажу так, ти мене давно знаєш, у мене все почалося з інтернет-продажу. І це взагалі були дитячі речі, байдуже, маркетинг всюди однаковий. Можу сказати, що поки ти торгуєш в інтернеті, ти повинен бути дуже по ціні орієнтований на всіх. Тобто у тебе повинна бути середня ціна з конкурентами. В інтернеті ти не вкладаєш кошти, ти можеш заробляти навіть просто дропом, дропшипінг, якщо знаєте, що це таке, коли ти береш, виставляєш фотокартку, не вкладаєш гроші, у тебе хтось купив, і ти, наприклад, як людина, яка має цей товар, відправляєш від мене, я віддаю і отримую лише свій відсоток. От, наприклад, в інтернеті ціна повинна бути просто мінімальною. Коли ми відкрили один магазин гарний, інвестували туди в ремонт тільки там 15 тисяч доларів, ти не можеш заробляти 10%. Ти повинен ставити добру маржу, щоб забезпечити податки, забезпечити заробітну плату людям.
Ну, зрозуміло.
Тобто це, ну, десь 100% маржинальності. І цінова політика цих речей повинна зрости, тому що ти не можеш вже продавати неякісну реч. А в інтернеті ти можеш продавати будь-що. Тому що тут ти фізичний магазин, тут тобі прийдуть і покажуть, і розкажуть, і це твоя репутація. Тому середня вартість товару у розниці моїй, вона зросла. І інтернет-продаж ми, як би то мовити, трішки відпустили.
Відпустили.
Тому що, коли ти приходиш у фізичний магазин, міряєш якусь жакет, там, брюки і платиш за це 4К, це норм. А в інтернеті заказати річ за 4К – це не норм. Ось такий стереотип. Тому в інтернеті дуже послабли продажі. Вони тримаються лише на постійних клієнтах, які вже зі мною знайомі дуже давно.
І впевнені в тому, що якість.
Так, і впевнені, що все буде добре, що їх не надурять, що обміняють, якщо треба, будуть повернуть все. Тому ось так.
Угу.
Більше орієнтир на рознічну торгівлю.
Ну, круто. Ну, а зараз якісь цілі, плани в тебе є?
Так, зараз ми зробимо трішки ребрендінг торби. Зробимо трішки інший концепт введення сторінки. Хочу відправляти речі моделям, які більш впізнаються у нас в Україні, і попрацювати у такому руслі. Тобто трішки змінити концепт і, якщо чесно, трішки вирости в ціновому сегменті.
Угу. Так, чудово. Чи виросли ми в приготуванні нашої страви, Богдан?
У нас вже майже фінішна пряма, зараз ми...
Так, давай, що додавали ми, поки ми розмовляли, що додавали ми до пательні, що там у нас є.
У нас куряче філе обсмажили наші овочі, це морква та цибуля. Далі ми це все присолили трішки, додали наші вершки, зараз вони підтягнуться, ми додамо сюди сиру і будемо начиняти наш перець.
І ми переходимо до фарширування нашого перцю.
Так, давайте, я хочу, щоб це зробила Лада, але я покажу приклад, да? На одній штучці.
Будь ласка.
Беремо більше начинки, без соусу, так? Ну, приблизно так, щоб було. І все, і кладаємо в наш противень.
Добре, зрозуміло.
Давай.
Зараз спробую.
Саня, а ти що? Як?
А я, дивись, я буду подавати сюди перець. Владиславо, готуєш чи ти взагалі?
Іноді таке трапляється.
Наприклад, як сьогодні.
Іноді таке трапляється.
Сьогодні неділя, бач, готую щось.
А взагалі, чи любиш готувати?
Якщо чесно, я вмію, але не дуже полюбляю.
Не дуже полюбляєш.
Так.
А чи є в тебе така...
Зараз на це немає часу, напевно. Так. Краще замовити і швидко щось закинути та...
Ні, як варіант.
А що тут сталося?
Нічого, супер, що тобі відпочину.
Тому так. А чи є в тебе якась коронна страва, яку ти от готуєш і, ну, дивуєш там всіх рідних, близьких? Ні, дивуєш, ні, дивись, дивуєш тим, що вона в тебе гарно виходить.
Пельмені.
<laughs> А варені креветки не враховуються?
Ні, ну я дуже, дуже добре готую.
Варені вже в магазині? Ні, <laughs> напевно.
<laughs> Ну добре, у мене така особиста моя справа — це солянка. Мене дуже полюбляє син її. Я її дуже швидко і дуже смачно готую. Тому це, мабуть, солянка.
От короночка солянка, так?
Так.
А твоя улюблена страва, от яку ти полюбляєш їсти?
Я дуже полюбляю суші. Це моя така пристрасть.
Суші. Тому, друзі, не дарма ми сьогодні знаходимося на кухні суші-бару «Суші Уші», де ви можете замовити собі сет для себе коханого або для друзів. І просто гарно провести і смачно свій вечір.
Друзі, у нас вже все готово. Влада зробила чудову начинку, і ми це все вже підготували. І зараз будемо відправляти в нашу духовку на 15 хвилин на 200 градусів і магія телебачення.
Завдяки магії телебачення ми повернемось буквально за мить.
2 hours later.
Друзі, і це зайняло у нас мінімум часу. А зараз на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування такого ж фаршированого перцю, який сьогодні готували ми. І після цього ми перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу. Для приготування фаршированих перчиків з курячим філе вам знадобляться наступні інгредієнти. Болгарський перець 5 штук, куряче філе 200 грамів, цибуля 40 грамів, часник 10 грамів, морква 40 грамів, зелень 10 грамів, твердий сир 50 грамів, вершки 30% 50 грамів. Смачного! Ну що ж, переходимо до цього найкращого моменту, так, коли ми будемо куштувати те, що ми приготували.
Найулюбленіше. Тримаю тобі.
Давай.
Тобі.
Так, Владислава, просимо тебе першою.
Ой, а як це куштувати взагалі?
А як хочеш, ну, я гадаю, краще так, почати от прям з начинки.
Так, зараз візьму. Так. Виглядає просто бездоганно.
Просто бездоганно. Так, Богдане.
Це дійсно дуже смачно.
Так, мені вже ж не терпиться перевірити, чи дійсно це так смачно, чи ви підігруєте один одному.
Мені сподобалося, що це швидко, <laughs> досить швидко для такої страви.
От такий соус можна робити в заготовку, можна просто в боксик насмажити м'ясо з овочами, так от з вершками. І робити кожен день.
Ну що ж, друзі, це дійсно дуже смачно. Не дарма ми називаємось найсмачніше шоу. І, Богдане, якщо ми будемо готувати в кожному випуску таку смакоту, то я буду частіше приходити на зйомки. Друзі, це було найсмачніше шоу. Це був перший міський телеканал, це була кухня суші-бару «Суші Уші». І, як завжди, з вами були незмінні шеф-кухар Богдан Соляник.
Ведучий Олександр Сопельнік.
І сьогодні разом з нами на цій кухні готувала чарівна Владислава Кузічкіна. Владислава,
Дякую вам, мені дуже сподобалось.
Тобі дякуємо.
ми тобі дякуємо, і ми старалися, щоб тобі сподобалось. Друзі, всім смачного, па-па! Правило нашого шоу те, що ми готуємо, а потім куштуємо.
Ну, ми до цього дійдемо.
І ми будемо знайомити Владиславу з нашими телеглядачами. Тупа, що в моменті.
Не соромся, ми в домашній, як це правильно, обстановці.
У мене дома нема. Все. <laughs>
Ну а как?
І тепер говори. Ми раз, два, три. По-домашньому, русской по-домашньому. Раз, два, три. Давай.
По-домашньому.
Чудово.
По-домашньому. По-домашньому.
Чудово. Богдане, скільки смажимо м'ясо?
Перці, Влада зробила це. Саня, як тобі?
Неймовірно.
Супер. Отакі перці будуть залітати, та що потрібно.